Фізіологічний сон відновлюють точно так, як працює мелатонін. Ні, він не стимулює мелатонін, ще раз говорю, він епіфіз не стимулює, просто структуру сну він працює точно так же, як мелатонін. Тобто якісна структура сна. Чик-чик-чик-чик, всі фази сну. Це не зопіклон, який забезпечує сон безперервний, але не має глибокої фази сну із таким сомнолентним ефектом після цього. Архітектоніка сна властиве саме для тразодону, Триттіко, чого немає в інших антидепресантів з сомнолентним ефектом. Швидко відновлює, я вже сказав, п'ятдесят міліграмів, одна третина, і ми вже починаємо впливати на сон. І важливо, що він не збільшує маси тіла. Міасер чи там нейролептики кветіапін, а не дай Бог оланзапін, ті, на превеликий жаль, дуже швидко. Ну, я вже згадував, що перше приймання, і ми вже отримуємо ефект, але антитривожний і а, депреси, антидепресивний ефект треба трошки чуть-чуть почекати.